Доброго дня! Не можу не прокоментувати зміни, які набрали чинності після підпису президента до статті п'ятдесят один Кодексу про адмінправопорушення. В чому зміни? Раніше кримінальна відповідальність за дрібне викрадення чужого майна, дрібне роз... викрадення чужого майна, а це мало місце крадіжка, шахрайство, привласнення, розтрата. Кримінальна відповідальність починалася, якщо вартість майна перевищувала триста дві гривни. Бутилка незначного напою. І це була кримінальна відповідальність. На сьогодні внесені зміни, де кримінальна відповідальність починається лише якщо перевищує вартість майна три тисячі двадцять вісім гривень. три тисячі двадцять вісім гривень. І значно збільшується кількість частин статті п'ятдесят один Кодексу про адмінправопорушення. Тому, якщо на сьогодні е, здійснюється викрадення чужого майна вартістю до сімсот п'ятдесяти семи гривень, штраф вісімсот п'ятдесят або до тисячі сімсот гривень. Якщо вартість майна від сімсот п'ятдесяти семи гривень до три тисячі двадцять вісім гривень, штраф тисяча сімсот до п'ять тисяч сто. Ну і нарешті, якщо повторно або раніше притягувався, то там штраф збільшено вісім п'ятсот до е, сімнадцяти тисяч, в тому числі адмінарешт там і так далі. Тому відбулась фактично декриміналізація крадіжки. І я хочу сказати, що щорічно приблизно сорок-сорок п'ять тисяч притягувалось до кримінальної відповідальності саме за отакі незначні за розміром крадіжки. Незначні. Тому, в принципі, це визначна подія, скажу відверто, для кримінальної юстиції це абсолютно новий формат роботи. Знати кримінальний кодекс легко.